Ментальний біль, який ви пережили. А як ви через це пройшли, як жили? Напишіть, я прочитаю. А поки що я поділюся тим, що знаю. Біль – це сила, і дві у нього гирі. Одна потягне вас вверх, а друга у могилу. Нема тут середини, нема тут компромісу. По-іншому не буде, пішло воно до бісу. Час не лікує, це брехня, не вірте. Час лише калічить, якщо чекати. Перевірте, біль нікуди не піде, він просто закінчиться, а час лише як провідник, він не рятує від ментального каліцтва. Ви просто вип'єте весь біль до дна, і все на цьому закінчиться, і буде думка в голові лише одна. Час допоміг мені зцілитися, але омана тут ламає волю. Час лише ваш провідник по стежці болю. Чекати, поки стане легше, означає здатися без бою. Рік чи два перетерпіти, і далі можна буде жити. Але за цей час цей біль вас може вбити. Побачимось.